Люди моляться особливо щемко, коли їм страшно і дико. Господи, повторюють, ти ж великий, могутній, єдиний. То скажи, для чого ми будували свої будинки? Для чого ми створювали свої родини? Дороги, якими ми ходили, тепер спотворені. Іграшки, якими граються наші діти, закривавлені. Скажи чесно, які молитви ти чуєш від нашого ворога? Що він у них говорить тобі про лукавого? Міста, в яких ми живемо, наповнюються залізом, нищаться вщент одурілою, безтямною ордою. Якби ми знали, як воно буде, купували б міцніші валізи. Якби знали, Боже, напивались би живою водою. Ми вчимося тамувати ненависть, щоб зберегти свої сили. Видивляємось чисте небо між пострілами і зірками. Але хіба це те, Господи, що ми у Тебе просили? Хіба це те, чого ми у Тобі шукали? І отак і мусять вибирати між міцю і кволістю, між пекельною вартою і відкритими небесами люди, які щоночі моляться, особливо голосно. Їхня віра воскресає на ранок, знов помирає і воскресає.